Місто Івано-Франківська, підполковник міліції Клюка Іван Ігорович.
Люка.
Клюка Іван Ігорович.
Скажіть, будь ласка, от зараз ми в такий час перебуваємо, що немає заторів насправді, але водії обурюються і ще не все так гарно.
Саме більше затори це йдуть з 8 до 9 години. Я виставляю 5 чоловік, які зараз стоять безпосередньо перед мостом, біля моста, Галицька Селева і ще й Галицька Горбачевська, які безпосередньо рулюють рух. На даний момент бачимо, що пробок вже немає. Потім надалі десь з 17 до 19 години буде теж пробка. Час пік.
Неможливо їх уникнути.
Неможливо.
Ну, власне, скажіть, що
Час пік є затор.
Доки тягнуться машини, доки вони стоять. Казали, що пробки були аж до Калуша.
До Калуша пробок такого не було. Я особисто виїжджав, особисто дивився. Пробки, якщо було, це максимум це до пішохідного регульованого світлофору з Галицька Київки.
Скільки часу потрібно було водіям, щоб переїхати міст от в час пік такий максимальний, щоб розраховувати?
Я особисто їхав 10 хвилин. Я особисто 10 хвилин їхав. Це вчора, сьогодні ніч.
змінити якось рух неможливо, щоб заїхати до Івано-Франківська, якось об'їхати через Загвіздя, через...
Я думаю, що ні. Тим більше, якщо пустити рух через Загвіздя, там в аварійному стані є желізний міст військовий, так що пустити велику кількість транспорту, це не є реально.
Тобто єдиний вихід потерпіти, так?
Мусимо терпіти.
Завжди.
Це не є пробка, це є тянучка. Візьмемо Київ, візьмемо другі області великі, там дійсно пробки. Коли роблять ремонти на мостах, це є пробка. А тут у нас...
Просто зараз перекрита одна полоса. Завжди будуть по одній, чи деколи казали, що можливо дві полоси?
Ні, зараз кусочок заливають бетоном, потім переходять на другу смугу.
То буде важче, коли ту будуть другу ремонтувати, чи...
Я думаю, що пробки вже підуть з міста. Тобто у місто, в'їзд на місто пробок не буде, а з міста вже буде.
Зрозуміло.
Дякую вам.
А от ще раз, скажіть, будь ласка, от як ДАІ намагається тут контролювати? Тобто все під контролем, так, за рухом ви слідкуєте, щоб не було.
Дивляться на насиченість транспортного засобу. Де більше насиченість, звідти ми пускаємо у першу чергу.
Дякую.
Зрозуміло. Добре, дуже вам
Дякую.